Вантаж вагою понад 9 тонн тиждень тому приїхав до Олександрії із Польщі. Це більше 114 тисяч упаковок вермішелі швидкого приготування, які передала для українських військових благодійна фундація «Вікторія».
Завезений цей вантаж був для чого? В першу чергу, кожного разу, коли виїжджаєш на передові позиції до хлопців, їм завжди не вистачає, да, харчування достатньо хватає все, але неможливо те харчування, яке є, донести до окопів. Чому? Воно портиться і воно при такій температурі дуже складно його використовувати. Мівіна, як говорили мені військові, вони навіть не беруть свій пайок, той, що потрібно, а беруть мівіну, щоб зробити невелику кількість в рюкзаку, а більше здобути бойовим комплектом. От, набрати патронів, набрати того необхідного.
Гуманітарна допомога від польських друзів не перша. Раніше фонд підтримував засобами гігієни, медикаментами та кріслами колісними. Їжу швидкого приготування вже почали відправляти хлопцям на фронт. Останній запит поїхав у Сумському напрямку в 53-ю бригаду.
Завозимо її для нашого 175-го батальйону, як виходить, наш основний Олександрійський. От, а все інше передаємо по мірі того, що хлопці з різних батальйонів, з різних бригад звертаються, і ми максимально, що можна передати, передаємо їх на передову, де новою почтою, де самі довозимо. Я дякую безпосередньо нашим бойовим волонтерам, такі як пані Штепа, Кароліна, ще дівчата, які взяли на себе цю нелегку ношу, в подальшому це все зводить в одне місце і передавати разом з автомобілями, разом з іншим скарбом, який необхідний зараз на передовій, передавати нашим захисникам.
Аби доставити гуманітарну допомогу, була умова – проплатити її транспортування. Зібрати кошти на цю справу вирішили три волонтерки.
Ми збиралися ще з двома дівчатками, це Кароліна, це Іночка Порошина. Всі їх знають, вони допомагають, ми їх завжди загружаємо. Вони, якщо тільки звертаються хлопці, от буквально на днях, нам треба зараз, без проблем. Приганяється машина, загружається, і хлопці довольні, фотозвіти, все маємо, це просто супер. Всі довольні, всі щасливі. Тому працюємо вже, ми працюємо з цим, з такими грузами, з такими вже товарами, скажімо так, да, не перший, не то, що не перший місяць, вже давнесенько. Ми всю зиму хлопцям відправляли, тому що такі речі завжди цінуються. Це на вагу золота, коли ти можеш просто його витягти з рюкзачка. І займає воно дуже мало місця, це по-перше, а по-друге, воно не псується.
І хоча вантаж вже на місці, гроші довелося брати у борг. Тепер, аби його закрити, треба зібрати суму у 1500 євро.
Рівень довіри наших польських друзів – це просто неймовірний, за що їм дяка велика, це все в борг.
Це все на хрестик. І ми маємо цей борг віддати. А от нам повірили, нам довірили, ми збираємо і будемо збирати, поки його не погасимо. Зараз зібрано 200 євро зібрано, це зібрала волонтер Кароліна, і в мене приблизна сума десь на картці, близько 12 тисяч вже є. От, ну, збір продовжуємо, продовжуємо і продовжуємо.
Зараз йдуть перемовини з благодійним фондом «Вікторія» про новий гуманітарний вантаж з більш розширеною групою товарів та швидке погашення боргу.